В Олександрії нещодавно невідомі зловмисники напали на чоловіка та жорстоко побили його. Сталася подія близько 6 години ранку неподалік від магазину «Попугайчик», що знаходиться по вулиці 6 грудня. Чоловік ішов у своїх справах, коли до нього почали чіплятися незнайомці, потім напали на нього з кулаками, збили з ніг та жорстоко добивали вже лежачого.
До Олександрійського відділу поліції звернувся 46-річний мешканець нашого міста, який повідомив, що по вулиці 6 грудня біля одного з магазинів він отримав тілесні ушкодження. На місце пригоди виїхала слідча оперативна група, які встановили, що тілесні ушкодження чоловік отримав від невідомого або невідомих, точно він не пам'ятає.
На щастя для чоловіка, люди з навколишніх будинків почули його крики на допомогу та вийшли подивитися, що діється. Нападники злякалися свідків та кинулися тікати. Саме в цей час неподалік від місця нападу знаходилися співробітники охоронної фірми «Ягуар», яким вдалося тут же затримати одного із нападників. Вони доставили його до відділу поліції.
Допомогу в розкритті даного злочину було надано громадським формуванням «Ягуар». Ним був доставлений один із можливих причетних осіб до вчинення даного злочину. Зараз ця інформація відпрацьовується, слідчі працюють по даному факту.
Чоловікові одразу викликали швидку допомогу, і він був доставлений до центральної міської лікарні номер 1. Під час нападу чоловік отримав черепно-мозкову травму, численні забої грудної клітини та важкий перелом правої плечової кістки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 3 років.
Причини, з яких нападники побили чоловіка, поки що невідомі. Цілком можливо, що вони перебували у стані алкогольного сп'яніння і хотіли заволодіти мобільним телефоном потерпілого у такий жорстокий спосіб.